Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Щойно з'явилася інформація від Офісу головного прокурора. Цитую: завершено процес ідентифікації жертв ракетного удару по Костянтинівці. Як зазначається, загинуло троє дітей. Тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості зазнали 44 людини. І в цьому контексті нагадаю, що за попередніми даними для удару по супермаркету в Костянтинівці була застосована росіянами авіаційна ракета Х-38. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Ось цю ракету ворог застосовує досить рідко, тому досі її досконало не вивчили. Загальна вага Х-38 понад 500 кілограмів, дальність пуску лише до 40 кілометрів. Носіями ракети є Су-35, Су-57. Також нагадаємо, що цілеспрямований російський удар по Костянтинівці, що на Донеччині, забрав життя 14 людей, ще 44 зазнали поранень. Про це і не тільки говоримо далі. З нами Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБ. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
Х-38 ракета, яка вдарила по Костянтинівці. Чому ми про неї так мало інформації? Можливо, у вас більше і ви нею поділитесь?
Давайте почнемо з того, що до цього ворог активно використовував для таких терористичних актів або керовані авіабомби, або ракети Х-22 літаків стратегічної авіації Ту-22М3. Тобто ми покажемо про те, що ряд останніх ударів, який був здійснений по російських аеродромах, призвів до деякого дефіциту і до деяких обмежених можливостей щодо використання або стратегічної авіації, або, наприклад, використання керованих авіабомб. Насправді, тут це не означає, що зараз Росія призупинить, наприклад, скидання авіабомб, тому що все ж таки навіть по тих підрахунках третину авіабомб ми знищили, але тим не менш ворог активно використовує близько 3000 авіабомб в місяць по території України. Тому, скоріш за все, саме використання цієї ракети було пов'язано з тим, що їм було треба чимось ударити для того, щоб створити черговий терористичний акт, але була обрана ракета за малим радіусом дії для того, щоб просто зробити це. Насправді ця ракета не передбачає роботу по таких цілях, тому що це ракета, яка класифікується як повітря-поверхня, але для ударів по, наприклад, там, наземним пунктам управління, по якійсь техніці важливій, або по засобах протиповітряної оборони, бо будь-чому, але, ну, зрозуміло, не торговельний центр. Але, безумовно, слід зауважити, що, на мою думку, це, скоріш за все, пов'язано з тим, що є певне обмеження, і ми бачимо активні удари по складах з озброєнням, по аеродромах Міллерова, потім Морозовськ і так далі. Тобто ми бачимо, активно пропрацювали сили оборони по цих аеродромах, що значно зменшило можливість використання цих засобів ураження.
Угу. А З приводу засобів враження ми нерідко говоримо про те, що росіяни щось розконсервовують. Я ось зараз дивлюсь новину за 9 серпня. Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх повідомив про початок використання окупантами нового типу авіабомб для ударів по Сумській області. Що він відзначає, вони летять далі і швидше. Це якась новітня розробка, і як тоді вони встигають ще щось розробляти?
У них були... Ну, повернемось до авіабомб. Давайте почнемо з того, що у них є Д-30, яка там використовує певну реактивну тягу, яка дозволяє збільшити радіус дії. Тому, в принципі, це не щось нове, але зрозуміло, що росіяни будуть ліпити з чогось для того, щоб максимально використовувати уражаючий фактор. Тому що ми бачили застосування, наприклад, спроби застосування типу ФАБ-3000. До речі, славнозвісне фото літака Су-34, розірваного на руліжній дорожці. Скоріше за все, цей літак був оснащений авіабомбою ФАБ-1500, тому що саме така руйнація могла відбутися за рахунок підриву боєприпасу, який був на ньому підкріплений. Тому, безумовно, на жаль, я постійно на цьому наголошую, що в Росії не взривались так склади з озброєнням, як вони зривалися в Україні з 2003 року, тому у них є певний залишок від радянських часів. Тому вони не роблять нову авіабомбу, вони просто роблять модуль УМПК, які оснащують там на звичайному металообробляючому станку, роблять ці крила, впихують туди ці комету, яка стійка до засобів РЕБ і може позиціонувати, допомагати їй наводитись, і використовують їх як засіб ураження. Тому найдієвіший спосіб поки що, який ми бачимо, це безпосередньо знищення самих складів, те, що робить Сила оборони. Тому що насправді, безумовно, гарно працювати проти засобами протиповітряної оборони по літакам, але тим не менш бити по аеродромах, які знаходяться на тактичній глибині Російської Федерації, дозволяє нам зменшити їхні можливості використання.
До речі, про аеродроми давайте докладніше. Зруйновані приміщення та сліди пожежі, супутникові знімки зафіксували наслідки ударів Сил оборони України по російському аеродрому Липецьк. На фото бачимо, що частина будівель на летовищі повністю зруйнована. Це могли бути склади. Також на цій території сліди масштабної пожежі, вирви від удару ракет або безпілотників. Нагадаємо, проти ночі 9 серпня Збройні сили України вразили склади із керованими авіаційними бомбами та інші об'єкти в районі летовища. Пане Анатолію, тепер давайте, як кажуть, трошки вглиб копнем. Ось ці враження. Мабуть, перше питання, яке виникає, наскільки суттєві втрати, зокрема з того, що ви бачите, зокрема з того, що ви чули, ось на цих летовищах, і процес відновлення. Так, ми знаємо, поки ми готувались до приходу F-16, ми знаємо, що питання інфраструктури, м'яко кажучи, Питання не останнє. Наскільки швидко можна ось це відновити?
Ну, насправді, якщо ми кажемо про Ліпецьк, то тут слід зауважити, що склад з озброєнням знаходиться на доволі непоганій відстані від руліжних дорожок, що не могло призвести, наприклад, до якихось пошкоджень літаків.
Угу.
Знов-таки, можливо, були удари і по злітно-посадковій смугі або по рульожній дорожці, де знаходились літаки. Тут слід зазначити, що аеродром Ліпецька – це найбільша в Росії база по збереженню тактичних літаків. Тобто ми кажемо про те, що там літаки, які стоять, або вони законсервовані, або вони передбачають подальшу утилізацію для того, щоб зняти якісь деталі, потім ставити на інші літаки, які діючі, тобто авіаційний канібалізм. Але тим не менш слід зауважити, що знищення, така руйнація складу, ну це втрата, повністю втрата бойових компонентів. І знов таки ми бачимо, що удари йдуть не тільки по складах, а удари йдуть по складам паливо-мастильних матеріалів. Це дуже важливо. Давайте згадаємо Міллерова удар по технічній частині, тобто це частина, яка займається обслуговуванням і допуском літаків під час активного його використання. Тобто, тому що ресурс постійно скорочується, літаки треба готувати до вилітів, їх треба ремонтувати, якщо можливо були якісь там пробоїни уражені, ще щось. І тому іде стратегічне вибивання на території Російської Федерації важливих об'єктів безпосередньо на аеродромі. Зрозуміло, що ми всі хочемо побачити зруйновано вщен, згоріли, от як у нас Ту-22М3, згорівши повністю літаки, але в більшому кількості. Але тим не менш треба розуміти, що є переважно стратегічні цілі, які в будь-якому випадку призводять до того, що Росія втрачає можливість активно використовувати. Ми бачимо там певне зменшення активності використання кабів. Так, вони використовують їх далі, але певне зменшення. Ми бачимо, що, наприклад, зараз зменшення місяць не злітали літаки стратегічної авіації для пуску ракет. Це теж має значення. Чому? Тому що були певні удари, які призвели до обмежених можливостей. Мене тішить, наприклад, вирви на полі біля цього складу. Тобто тут ми розуміємо, що це вже щось більше за 100 кілограмів ударної маси, яка неслись за рахунок чи то БПЛА, чи то ракет, тому що ракетна програма в Україні існує, вона розвивається, і до цього треба більш ретельно відноситись. Ну і взагалі тут треба зрозуміти, маючи Южмаш, не мати ракетної програми. Тому насправді я постійно наголошую, що все ж таки, безумовно, треба розмовляти з нашими західними партнерами щодо дозволу ударів по території Російської Федерації західною технікою, дозвіл використання західної техніки на території Російської Федерації. Але головна задача – розвиток власного ВПК по теорії, як це робив Ізраїль. Тому що, пригадайте, так само Ізраїль свого часу закуповував італійські швидкісні катери Оснащував його взривчатки і запускав в ворожу сторону. Так само ми використовуємо Магури, але більш технологічно. І технологічний аспект в Україні зараз найпотужніший. Ми бачимо результати протидії, наприклад, навіть проти гелікоптерів засобами, тими засобами, які, в принципі, в країнах НАТО не брали взагалі уваги до цього типу БПЛА. Ми кажемо про те, що ми зовсім змінили фокус. І зараз буде насправді стандарти НАТО будуть переглядатися.
Пане Анатолію, ось ця зміна фокусу, наскільки вона, на вашу думку, вплине на перспективи ось цієї гелікоптерної компоненти в складі повітряних сил?
Насправді, я тут виступаю за те, що тут все ж таки ця така інформація потребує тиші, тому що, знов-таки, ворог буде намагатися шукати протидію. І протидія, чим можна протидіяти в повітрі, набагато краще працює, ніж на землі. Але тим не менш слід зауважити, що я думаю, що ми теж зі свого боку прорахували на декілька кроків вперед щодо можливості використання таких засобів ураження автоматизованими, тобто без участі фізичної участі людини, тобто щоб автоматично навестися і знищити будь-яку повітряну ціль. Але чесно, хочу дати шану нашим пілотам, які використовують, просто зрозумійте, одна справа, коли їде танк, а тут в повітрі знаходиться гелікоптер, у кого простою мовою вітер від гвинтів в різні сторони, і ти не знаєш, як підлетіти, тому що треба розуміти ту розу вітрів, яка навколо, як потоки розвиваються, для того, щоб підхопити і влучити.
Це вищий рівень.
Це вищий пілотаж.
З приводу розробок, нову партію багатоцільових винищувачів Су-30 СМ2 виготовили в Росії. За інформацією ЗМІ, літаки вже пройшли наземні та льотні випробування, вирушили до місця несення служби. Розробники заявляють, що в нових літаках замінили імпортні компоненти на російські аналоги. Також нібито нові винищувачі отримали вдосконалений комплекс бортового радіоелектронного обладнання. Пане Анатолію, чи вивчали ви ось це питання і чи так легко просто взяти і замінити іноземні компоненти якимись своїми аналогами?
Насправді у росіян це дуже легко, тому що вони брали, наприклад, IBM-овські процесори, наклеїли наліпку Комдив 64 і кріпили, і використовували їх як військове.
Зроблено в Саратові.
Тому насправді тут слід зауважити, що я більш ніж впевнений, що більшість елементів, які дуже важливі для цього літака, вони в будь-якому випадку завозять поза санкційні можливості, поза якихось там, по схемам, так би мовити. Але слід зауважити для розуміння просто, що навіть ці Су-30, які отримала зараз, можливо, отримала Росія, тому що вони другий раз показують одні й ті ж самі літаки для того, щоб розказати, що вони їх отримали.
Що ці літаки законтрактовані ще в 18-19 році.
Угу.
Тобто це не нова партія літаків, які були, наприклад, замовлені Міністерством оборони Російської Федерації під час повномасштабного вторгнення. Ми кажемо про те, що це досі Сухий виконує. Ну і знов-таки нескладно погуглити, скільки у Сухого проблем з судами з Міноборони за невиконання вчасного контрактів.
Угу.
Тому, в принципі, я думаю, що пропаганда російська працює, активно працює. Тут, насправді, у них це дуже добре виходить. Але, тим не менш, слід зрозуміти, що кількість випускаємих літаків тактичної авіації не дорівнює той кількості, скільки знищить Україну.
На контрабанді і ось цьому канібалізмі, скільки, як довго вони можуть триматися?
Ну, тут дельта доволі цікава, тому що ми бачимо, як Іран дуже довго тримається на контрабанді і дедалі серйозніше створює систему для того, щоб отримувати певні компоненти. Тому тут треба не втратити тут вікно можливостей щодо пригничення таких можливостей Російської Федерації. Тому що насправді, якщо ми кажемо про тактичну авіацію, то, ну, літаків 6 вони в рік можуть випускати. Але ж знов-таки подивитися, скільки за цей рік тільки було знищено українськими силами оборони літаків. Тактична авіація, да, стратегічна авіація, жодного літака, 3 літака, які вони випустили, це була перефарбована модернізація старого авіапарку. У них зараз зривається програма по цивільним літакам. Вони не можуть, вони прорахували спочатку для того, щоб пояснити суспільству, чому вона зривається.
Угу.
Вони сказали, що вони зробили певну аналітику і подивилися, що перельоти скоротилися. І ну, насправді тут ж до України близько, і там і в Курській області, і в Брянській області вже не літають цивільні літаки. І вони кажуть, перельоти скоротилися, тому немає нам потреби стільки літаків, давайте зробимо менше. Але насправді основна та проблема в чому? В тому, що вони не можуть знайти заміну двигунів для того самого Сухого суперджету, МС-20. Ну, безумовно, вони по російському телебаченню будуть показувати, що ми там пермські мотори зробили класний двигун. От. Але при цьому десь позаду йде новина, що на Іл-76 стоять незрозумілі китайські підшипники, які ще й виходять з ладу і можуть призвести до авіакатастроф.
Ну, тобто перспектива для цивільного флоту Росії схлопнутись, вона така досить реальна.
Дуже близько два Сухой суперджет, одна авіатроща і одна була там посадка, якщо не помиляюся, з певними польотами, щоб скинути паливо.
Пане Анатолію, ось з приводу ситуації в небі, на які фактори, на які маркери зважати в очікуванні того, що в небі настала рівновага?
Я думаю, що, безумовно, в будь-якому випадку ми будемо бачити спробу росіян робити масовані ракетні обстріли, масовані обстріли ударними БПЛА. Статистика покаже нам, збільшення статистики, наприклад, щодо знищення, показує нам залучення, більш активне залучення авіації. Тому я думаю, що є низка факторів, які будуть підтверджувати те, що залучені вже літаки F-16 до певних дій, які допомагають прикривати з повітря наші сили оборони, рухаючись в будь-якому напрямку, звільнюючи чи обороняючи землю. Тому українську. Тому насправді тут є велика кількість факторів, але просто треба всім зрозуміти, що ефект від знищення, наприклад, складу з авіабомбами в Морозовську або там в Міллерово, він не буде одразу ж на наступний день. Поява F-16, вона не буде одразу ж. Треба дочекатися, тому що насправді деякий ефект наступає з часом, і він насправді такий ґрунтовано якісний і дуже добрий, тому що треба все ж таки працювати дуже системно, правильно, об'єднуючи різні роди військ, тому що для роботи F-16 потрібно наше розвідувальне БПЛА, так як вони роблять з нашими Міг-29, які допомагають наводитися крилатим авіабомбам. Тому насправді тут комплексний підхід і більш ніж всі бачать, як працюють наші сили оборони, їх треба, як то кажуть, донатьте, моліться, і все буде Україна.
Золота середина, так, щоб не було завищених очікувань. Так, в нас є ще 5 буквально хвилин. Ми не можемо з вами не поговорити з приводу F-16. Так багато ми з вами говорили на цю тему до того, як вони прибули, були різні гіпотези, там є там модифікації, озброєння. Зрештою, ну, можливо, я помиляюсь, але станом на зараз картинка вже більш-менш чітка. Чи відповідає ось ця картинка, зокрема, вашим очікуванням?
Безумовно, відповідає. Мені подобається презентація цих літаків, яка не дозволила в певному експертному середовищі оцінити повністю всі можливості, тому що, скажімо так, були підводні камні. Але, тим не менш, слід зауважити, що поява таких літаків суттєво вплине на можливості повітряних сил. Це збільшує можливості. Це отримання літака, який дозволить в Україні ввести деякі стандарти НАТО, той самий протокол обміну інформації, тому що в будь-якому випадку його треба буде вводити, тому що ми отримаємо СААБи, ми отримаємо міражі. Свого часу ми отримаємо і гріпони, тому що вони в будь-якому випадку будуть, і вони перше розглядалися для отримання повітряних сил ще з 14-15 року. Але тим не менш, з появом цих літаків приходить новий етап, який дозволить в повітряних силах інтегрувати, і взагалі в силах оборони інтегрувати деякі стандарти більш сучасні, які дозволять спростити деякі механізми.
Це складна робота, вона тяжка, але і вона складна ще тим, що це відбувається під час повномасштабного вторгнення, коли немає часу зволікати на якісь прийняття там глобальних тяжких рішень, але тим не менш, і це допоможе навпаки швидше засвоїти, як ми засвоїли швидко Петріоти, Іріси, Самті, тобто і інші зброю західну. Тому, в принципі, моє очікування дуже позитивно і чекаємо вже більшої кількості пілотів, тому що хочу зазначити, повторюю, що два пілота – це замало насправді для літака, тому що я свого часу був в черговому екіпажі, котрий там чергував цілу добу, чекав, поки можливий виліт буде. Потім наступний пілот чергує, але треба ще й в відпустку ходити, тому що це є норма виконання пілотування. Тому все буде, на мою думку, все буде добре.
Я так зрозумів, що, на вашу думку, наш наступний етап розвитку, він такий більш екстенсивний. Тобто якісно ми все отримали, тепер нам просто потрібна кількість.
Безумовно, треба кількість. І насправді ми постійно кажемо про кількість, тому що про кількість атакамсів, кількість літаків, кількість засобів ураження – це дуже важливо, тому що це допоможе суттєво вплинути на можливості наші на полі бою. Знов-таки, треба постійно спілкуватися з нашими західними партнерами, тому що ми їм постійно наголошуємо. Ми ударили по Енгельсу, дивіться, ми ударили по ядерній триаді. Ми ударили, наприклад, по засобам раннього попередження, Воронеж, контейнер. Це теж ми показуємо нашим західним партнерам, що Росія насправді не така страшна. І насправді ніхто не натисне на червону кнопку, тому що питання, що там, чи є той дрот від червоної кнопки до цих ракет.
Угу. Пане Анатолію, в нас є ще півтори хвилини. Я знаю, що на будь-яке питання, якщо людина розуміється, вона може відповісти і в тому числі дуже коротко. Колись росіяни були в питаннях РЕБу набагато попереду нас. Станом на зараз ми наздоганяємо чи де? Де ми? Як?
Ми наздоганяємо, слід зауважити, попереду росіяни були лише за рахунок того, що у них був окремий рід військ засобів радіоелектронної боротьби. У них була велика кількість засобів, які працювали в спектрі на пригнічення, наприклад, мобільного зв'язку, радійного зв'язку, можливості приймання сигналу GPS, тобто те, що ми бачили. Але вони не були готові до застосування комерційних дронів, FPV-дронів, не готові до дронів Mavic як розвідник. І тому для них було це новий виклик. І тому, в принципі, ми побачили, розбираючи там гвинтівку ребівську Калашнікова, що там всередині Китай. Тобто тут ми кажемо про те, що вони були не готові.
Звісно, у нас є що протиставити, і ми набагато глибше думаємо, тому що, окрім того, що є виробники, велика кількість виробників в Україні, які займаються випуском засобів радіоелектронної боротьби, є велика кількість, з'явились компанії, які займаються виготовленням комплектуючих, тобто ми скорочуємо логістику, і це нам допомагає тут в Україні знайти те, що нам потрібно. Антени, підсилювачі, генератори. Тобто ми теж давно виробляємо власні генератори, тобто все наше засоби радіоелектронної боротьби працює на власних генераторах. Тому, в принципі, перспективи дуже гарні, але, повертаючись до основного, треба єднатися, треба донатити, треба допомагати компаніям, які займаються розробками мілітарними. Треба створювати певні можливості, треба створювати українську ДАРПу або доєднатися до європейської ЄДА.
Пане Анатолію, ми, як завжди, дуже дякуємо вам за розгорнуті, аргументовані відповіді. Анатолій Храпчинський з нами був, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕБу. Друзі, ось такою.